Доброго дня, діточки! До нас знов завітала наша знайома мавпочка Кікі. Вона хоче, щоб ми відгадали загадку. Хто весну на крилах приносить? Ану, давайте поміркуємо. А це птахи, правильно. І ось в мене є дуже гарний вірш, який називається «Жайвір». Жайвір у небо високо літає. Жайвір найперше весну зустрічає. В нього високий дзвінкий голосочок, нібито срібний б'є молоточок, ніби він тягне нитку сріблясту з неба до лану людям на щастя. Про кого цей вірш? Про якого птаха? Про жайвіра. А з чим порівнює поет його пісню? Він порівнює його пісню із срібним молоточком, да? Із сріблястою ниткою. А зараз давайте спробуємо дати назви пташиним співам. Пограємо в гру «Як птахи співають». Жайворонок дзвенить, горобець цвірінькає, журавлі курличуть, соловейко тьохкає, а зозуля кує. Скажіть, а який птах з нами зиму зимував? Про нього є така загадка. Він має сіреньке пір'я, в нас літає над подвір'ям. Він подвір'ячком стрибає, хлібні крихти там збирає. Що це за пташка? Правильно, це горобець. І давайте ми з вами зараз розповімо чистомовки. І про горобця тут також є. Ець, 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 сіренький горобець. Ель, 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 довгоногий журавель. Уля, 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 кує в гаю зозуля. Иця, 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 зимує в нас синиця. Ва, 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 вдень спить нічна сова. Ока, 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 скрекоче щось сорока. А зараз я хочу, щоб ми Кікі розповіли про птахів і їх пташенят, як кого називають. Отже, у ластівки хто? Ластів'ята. У горобця горобенята. У журавля Журавлята, у сови совенята, а у голуба голуб'ята. А як називають пташенят ворони? А їх називають вороненята. І в мене ще є скоромовка для нас, щоб ми все правильно вимовляли. Послухайте, будь ласка, і потім будемо повторювати трішечки швидше. Щиглики в кущах пищали, про морози сповіщали. Спробуємо трішечки швидше. Щиглики в кущах пищали, про морози сповіщали. А ще швидше. Щиглики в кущах пищали, про морози сповіщали. Ось така смішна скоромовка. А крім скоромовки, Кікі нам принесла ще загадки. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкидає, та у лісі в холодку все кує ку-ку, ку-ку. Що це за пташка? Правильно, це зозуля. Ще одна загадка від Кікі. Довгі ноги, довгий ніс, по болоті ходить скрізь. Що це за птах такий довгоногий? А це журавель, правильно. Ми згадали про всіх диких тварин. А згадайте про те, що є ще свійські. І давайте пограємо у гру «Четвертий зайвий». Треба буде знайти зайву пташку. Ось кого ми тут бачимо? Ми бачимо ворону, курку, горобця і ластівку. Як ви вважаєте, який птах тут зайвий? Так, давайте поміркуємо. А тут зайва курка, тому що ворона, горобець і ластівка – це дикі птахи, а курка – це свійська пташка. Наступні птахи – гусак, півник, шпак, індик. Яка пташка тут буде зайвою? А там у нас зайвий буде шпак. Так, дивимось тут, що в нас за пташки. Журавель, чапля, курча, дятел. А тут хто в нас буде зайвий? Зайвим буде курча, тому що курча – це свійська пташка, а журавель, чапля і дятел – це дикі птахи.
Тут ми бачимо сову, сороку, зозулю і півника. Хто тут зайвий, як ви вважаєте? А тут зайвий півник, тому що півник – це свійський птах, а сова, сорока і зозуля – це дикі птахи. А зараз послухайте дуже смішний віршик про ворону. Називається він «Ворона Каркарона». Де, вороно Каркароно, ти була? Що, вороно Каркароно, принесла? Покружляла, покружляла я вгорі, горобців порозганяла у дворі, стріла півня розбишаку пісняра і чкурнула, дременула із двора. Ось як ми з вами гарно погралися сьогодні. А Кікі нам ще один сюрприз приготувала. Вона склала речення про птахів. Ось, послухайте, будь ласка. Швидкий горобчик збирати крихти. А ну давайте подумаємо, що тут неправильно. Як правильно буде сказати, промовити таке речення? Що треба змінити? А ну давайте. Швидкий горобчик збирає крихти. Правильно. А ось про ворону речення. Хитрий ворона розмочив скоринку черствий хліб. Ні, неправильно. Хитра ворона розмочила скоринку черствого хлібу. Так, далі. А ось шпак. Чорний шпак сіла на гілку. Ну-ка, ну-ка, що тут не так? Ану, давайте виправляти. Чорний шпак сів на гілку. Ось як заплуталася Кікі. І ми допомогли виправити помилки в реченні. А чи знаєте ви, що птахи не лише гарні та співучі, а й дуже корисні? Вони їдять різних комах, які пошкоджують рослини. Ось послухайте вірш Інни Кульської, яка називається «Дятел». В лісі чути стук та стук, дятел б'є у стовбур, сук, не минає гілочок, жодної із дирочок. Там ховається недуга, черв'ячок чи короїди. Для дерев найбільша збід, дятлу лікарю обід. З ким порівнюється дятел в цьому віршику? З лікарем, бо його так і називають. Це лісовий лікар. Він допомагає, він лікує дерева.
І від кого він лікує? Від шкідників, да? А хто шкідники? Черв'ячки чи короїди? Що ми з вами сьогодні робили? Про що ми розмовляли? Про птахів, що вони приносять на своїх крилах весну. Ми слухали віршики, відгадували загадки, да? Грали в гру, як птахи співають, як називаються пташенятка у птахів, працювали із скоромовкою. Всі дуже добре попрацювали. До побачення!